Destination, Abu Dhabi City. Requesting permission to proceed. Over.
Permission granted.
Destination, Abu Dhabi National Exhibition Center. Waiting for permission to attend. Over.
Що цікаво на таких виставках, що ворога можна подивитися прямо зблизі, впритул. От панрується, подивитися на всі системи, з якими ми воюємо, що ми збиваємо, які у нас, що ми бачимо в приціл. Що нового? Чим збираєтесь Україну бомбити? Є чим? Бомбіть, да, бомбіть. То ми вас більше бачимо в приціл вашу зброю, хоч поближче розгляжу. Окупанти, агресори, да? Бачимо, як вони позиціонують саме новий танк Т дев'яносто, який вони <laughs> закрили цими від наших дронів. Не знаю, допоможе чи ні. Ну і завжди от Калашников, стенд Росії, поруч стенд Білорусі, вон стенд Білорусі. Пройдемо. Ну, правда, якщо росіяни привезли тут багато всього і важкої техніки і ракети, то білоруси привезли тільки макетики. Ну, так що вивчаємо ворога впритул. Спеціально для Мадьяра, до Дикіх Шершнів, чотириста одинадцятого полку яструбів для Крил Омеги. Це Т дев'яносто. Т дев'яносто, той хвальоний танк, який має якусь струнну систему захисту, і кажуть, що от в Україні отакі от сітки треба на, від дронів, що він самий крутий і випробуваний в боях в Україні, того його треба купляти. Так що дивіться, хлопці, ви таке бачите в прицілу. От вам на майбутнє буде таке. Це перти таке, звісно, на виставку. Це ж таможні всі пройти. Знайомтесь з новими технологіями, які русня нам готує. Сидять, вже заспокоїлися, то до мене наїжджали. Бачите, попратили очі, поховали. Вон, да, КГБшники. Вони, до речі, що ви знали, на виставці всі кацапи, особливо КГБшники, вони всі в синіх одежах. От бачите, оце все синє, це все КГБшники. І от вони демонструють Алмаз Антей. От. Вчора у мене був з ними скандал, а зараз вже так вони спокійно себе ведуть, бо, ну, розуміють, що нічого зробити не буде. Отак, бачите, якщо бачите в синіх костюмах, це все КГБшники. Бачите, весь стенд і всі сині О-о, отак от замаскувалися. Ну, звісно, поруч з росіянами стоїть Білорусь. Вона з нами не воює поки що, але допомагає нашому ворогу. От вони теж поставили свій комплекс, це, мабуть, саме велике, що вони привезли, ось з турелькою. Ну, а так, в основному, от такі от макетики. Ну, а що, готуємося, запам'ятаємо, що ми бачимо, будемо бачити в приціли, якщо вони до нас полізуть. Це не окупанти, але вороги, вороги наші. Наші вороги. Розуміють, розуміють білоруси, що я кажу, да? <laughs> Теж всі у синьому, у них таке з росіянами один тренд, всі мають бути у синьому. От, ну, зброю продають, наверное, у них багато зброї, вони продають на зовнішні ринки. Ось таке можна прямо підійти. Ви його не бачили, але тут можна піти і його розгледіти. Бачите, потрогати майже можна. Правда, от бачите, всі в синіх костюмах, це от це тихарі ходять, за мною дивляться. От. Зброя, зброя, воно дуже великі касетники. А це у нас зала. Тут прямо можна підійти до зали, потрогати її. Що ми її тільки бачили, а тут можна ще розглядіти. Тому виставки — це дуже така корисна річ, і ми можемо їх ну, ховаємося. По сути, мене ФСБшники, но до сраки, блядь. Сюди би нам взвод ССОшниками. Вони би розказали. Тільки погано то, що дуже багато тут інженерів, дуже багато руських інженерів. А у нас стільки немає. Так що дивимося, вивчаємо. Що, як завжди, канал Звезда. Да, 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 да. Йобані, ну такі покупали собі виставки. Такі місця, блін. Да, покажіть, покажіть, ой. Russian helicopters, блядь. Ну і хто ж, конечно, русские бляді на цьому стоять сіськасти. Що ж може Рашка запропонувати? Тільки підари і бляді. Вон. Да, улыбайся, улыбайся. Краса. Да, да, да. Прямо.
Вже, крім автоматів, почав робити оці свої. Ой, тут можна їх зблизі роздивитися. Так, біля кругом кацапська мова, дуже багато їх на виставці. Видно, цілі інститути сюди приїхали і не тільки виставляються, а й збирати інформацію. Чого не скаже про наших? Я наших почув українську мову тільки на нашому стенді. Більше я от на виставці не Андрюха. То, що ви вже навчилися знищувати цей панцир, ось він тут, його можна роздивитися зблизу. Типу нова система, вони її продають, роздивитися вони пропонують. Тікають, тікають, от вони бояться, що ми спеціально для чотириста одинадцятого полку, для птахів Мадьяра, для крил Омеги, новітні російські системи на російському стенді.
And NAVDEX, a new beginning for the world.